Вітаю! Я координатор проекту «Активні парки» Артем Данилюк. Ми сьогодні грали в гру е, «Петанк». Придумали ще у Франції цю гру тисячу, якщо не помиляюсь, вісімсот ще. Тобто, а у нас в Україні тисяча дев'ятсот дванадцятий рік, тобто почала розвиватися так ця гра. Досить популярна, тому що в неї може грати будь-хто з будь-якими особливостями по здоров'ю. Тобто навіть люди на інвалідних візках грають. Для цього достатньо, щоб працювала хоча б одна рука. Популярна в Києві, у Львові, у великих містах України є клуби по петанку. Після того, як намалювали коло тридцять-сорок сантиметрів, потрібно цей м'ячик, шарик кошонет, кинути на до десяти метрів від себе. Ось, ми його кидаємо. Ось, і після цього дві-три команди, чи навіть чотири, мають кидати ці великі м'ячі якомога ближче до цього маленького білого м'ячика. Ми маємо їх тримати ось таким чином. Ось так. Ось так. І ноги в нас мають бути е, разом. І е, при, коли робимо кидок м'яча, ми не відриваємо е, ноги від підлоги. І кидаємо якомога ближче. Його можна е, підбивати, е, білий м'ячик. Плюс гри в тому, що грати можна в будь-якому місці, е, на будь-якому покритті. Тобто, чи це е, на траві, на піску також так, на будь-яких, на твердих поверхнях і ну, на м'яких. Починається з вибору е, команди, тобто розіграти, хто буде починати гру, хто буде кидати оцей маленький, маленьку цю кульку, щоб розпочати. Ось таким чином.
Е, а, сейчас, типа, хто?
З-, якщо дві команди, то два кольори шарів.
Заново, типа?
Е, потрібно кинути однією рукою один маленький, два великих, і е, той шар, який буде ближче до білого маленького, шар тієї команди, та й буде розпочинати гру. Ось таким чином. Тобто Команда, чий колір зелений, та й буде починати гру. І у нас ноги мають стояти одна біля одної, і при кидку ми не відриваємо ноги від підлоги. І ось ми кидаємо якомога ближче до цього білого кошонету. Ось так. Тепер наступний крок іншої команди, вони кидають. Вона в тому і азартна, що можна, от хто на інтерес, хто, можливо, інші пропозиції в кого. Дуже поруч. Не потрібно володіти е, спеціальними фізичними навиками, е, для цього потрібно тільки бажання. Е, гра розвиває спритність, витривалість, швидкість. Гра дуже цікава і азартна.